Не здали наше село, воно, як знаєте, такий оберіг для всієї України.
Українські воїни завдали ворогу значних втрат під час його спроби наступу в районах населених пунктів Верхньокам'янське, Білогорівка та Григорівка. Завдав авіаудару поблизу Верхньокам'янського. Безуспішно намагався розвідати позиції сил оборони в районі Верхньокам'янського.
Війна почалася, це був шок. Село дуже патріотичне, село віруюче, село, люди в селі, які люблять Україну. Страшно було. Село, завжди вважали бандерівським. Діти виїхали раніше, вони настаювали, дзвонили. Ну і, в принципі, вони домовилися, і я вже мусила їхати. Зранку сходила в церкву, помолилась і після обіду я вирушила в дорогу. Що взяла? Ноутбук взяла шкільний, печатку, книги алфавітні, тобто такі документи такі, що не можна було залишати. І, речі, дві сумки. Другий раз я ще їздила в село. Це був червень місяць, я село не спізнала, брудне було, таке в пиляки, своє, але таке чуже. Коли ми приїхали, то в самий день русні треба було почати прорив. І ми, в принципі, отут тільки в хату вскочила, оце книжки взяла і два альбоми дитячих з фотографіями. Це книжки, які я вивезла. Це перша книга Наталі Кляшторної, в якій починаються розповіді про події, пов'язані з переселенням нашого села. А оці три книги – це вже книги, в яких є матеріал, спогади, які зібрані моїми учнями у селі Верхньокам'янському, моєю сестрою Аллою Легуцькою і мною. Ця громада створилася на базі трьох сіл, два з яких, в яких жили переселенці 1951 року. Тобто люди, які були під час демаркації кордону, обмін території між Польщею і Україною, примусово переселені у три села – Верхньокам'янське, Званівське і Роздолівка. Мої батьки маленькими дітьми були переселені в село Верхньокам'янське, тоді воно називалось Ворошилівка. Як розповідали мої рідні, десь у лютому 51-го року було оголошено про те, що їхнє село виселяють, що готуватися всім до переселення. Ви розумієте, що була радянська влада, ніяких там «хочу, не хочу, поїду, не поїду», питань взагалі не було.
Моя бабуня, вона була вдовою загиблого на війні, і їм збудували 10 чи 12 будинків тут в центрі села, саманних таких, холодних, мокрих, ще не просушених. І вони на зиму пішли в цей будинок, тому що не хотіли жити в чужих людей. Дверей не було, висіла якась там ряднина. Корову, яку вони привезли, вона застудилася, здохла. І ми навіть не знали, що ми бойки. Я про це довідалася вже, мабуть, в 12-му році, 2012-му, що ми, виявляється, на території Бойківщини жили Лісковате, звідкіля були переселені, це територія Бойківщини. Бабуня завжди казала, воно ті не треба. Воно ті не треба, вони боялися, вони просто боялися. Я росла в Лисичанську, в російському дитячому садочку, в школі. Ну, батьки переїхали з села туди жити, були ж молоді, їм дали квартиру. І вони. І коли я приїздила в село сюди, Верхньокам'янське, до бабусі, і одного мені років 5 було, може 6, бабуся там кукурузу початки то відділяє, а я їм же ж концерт ставлю. І от я розповідаю, я маленькая девочка, я в школу не хожу, я Леніна не видела, но я его люблю. А бабуня моя кажуть, а я не люблю. Для мене це такий був шок. Ну, моя бабуня Леніна не любить. Всі люблять Леніна, бабушка Роза не любить Леніна. А чого? Він безбожник. І от з того моменту в мене почало якесь, ну, знаєте, процежування інформації. Оце моє робоче місце, я працюю онлайн, і тому зранку, починаючи з 9 години ранку, уроки десь до 2-ї, ну, залежно від розкладу, а потім як адміністратор, як директор школи виконую свої обов'язки, теж користуючись ноутбуком. Це ми в сусідньому селі на фестивалі вертепів всеобласному Донецькому.
Добрий вечір, добрі люди. Захистіть нас в своїй хаті, дайте трохи обігрітись, бо ми люди небагаті.
За що Господь нас карає в Вифлеємській цій пустині, а його світло царю зійшли на ми сьогодні.
Ви тут будете кушати, да? Смачного.
Спочатку ми роздавали готову продукцію, потім Ірина Ніколаївна варила, ми роздавали. В гардеробі соціальному працювали. Швійна майстерня тут деякий час починали роботу, там ми трошечки, ну, я не швея, <laughs> фахова, але допомагати трошки допомагала. В основному це видача їжі або її розфасовка.
Спочатку вона ознайомилася з нашим фондом, вона теж є парафіянкою нашої церкви Української греко-католицької. І познайомившись з нами, з нашою діяльністю, вона запропонувала свою допомогу, і ми з радістю прийняли її бажання допомагати нам.
На другий день весілля завжди давали польський борщик. Ну, на похмілля гарно, він знімає синдром похмілля. І, ну, смачний. Ми завжди в школі, коли робили, ну, семінари якісь у нас були, директорів, заступників. Що?
Хлібушка можна?
А я даю вам хліб.
І ложечку можна?
То готували цю страву, тому що всі знали, що Верхньокам'янці в Чубарівці вміють варити польський борщ, і просили: Надя, ти ж нам там, будь ласка, зроби. Боляники у нас традиційна страва така. Ну, якщо грубо казати, піца з картоплею. Тільки вона печеться в духовці і трошки края більше закриваються. Ну, в книзі там є, до речі, і рецепт, і вигляд, як воно виглядає. Оце верба, яку ми посвятили з донькою. Вона у нас пустила корінчики, і ми вирішили її посадити. Оце одна, а там далі іншу. Ну, вона прийнялася, поливаємо. Тобто в Дніпрі я вже дерево посадила, залишилось збудувати будинок, ну і, можливо, правнуки хай народжуються.